Багато хто не уявляє Україну без сала, а Інна без цього продукту взагалі не уявляє життя.
Зазвичай наш ранок починається зі швидких перекусів, і для цього ми беремо сало. Найсмачніше сало у нас таке тоненьке, воно з молоденького поросятки, дуже класно смакує з чорним хлібом, також з хроном.
У молодої жінки чоловік і троє дітей. Усі разом за тиждень з'їдають кілограма з півтора домашнього сала. Купують його на ринку.
Рекомендована доза, до речі, 50 грамів в сутки на добу.
Ви дотримуєтесь такої дози?
Ні, я не можу стільки дотриматися, мені більше треба.
Сало солене і мариноване, бутерброди, паштети, намазки і вишенька на торті – сало в шоколаді. Інна ділиться улюбленим рецептом.
Нам потрібно сало, краще його взяти без прожилок, біле, товщиною десь 3-4 см. Ми відрізаємо нашу шкірку.
Далі порізати кубиками і в блендер із сіллю і перцем. Потім сформувати кульки.
Потрібно буде хвилин на 20 до морозильної камери їх поставити, щоб вони застигли.
Заморожені кульки із сала занурити в топлений шоколад, дати застигнути і можна куштувати. Ну, реально не відчувається, що це сало. Це не сало. Такий солоний трошки шоколад, темний просто. Ну, якась така кремова начинка всередині. Дуже смачно. Інна каже, сало й імунітет підтримує, і фігуру. От тільки останнім часом продукт стрімко дорожчає.
Так як в минулому році можна було купити за 100 гривень, то зараз 120, а також може бути і 140, дивлячись, яке сало, звідки приїхало.
За даними Держстату, за рік національний продукт подорожчав на 20% і нині коштує 90 гривень. Фахівці у м'ясній галузі відзначають, стрімко злетіли ціни на сало в жовтні. Водночас у соцмережах ширяться дописи про сало за космічними цінами аж до 500 за кілограм. Такі цифри – поодинокі винятки. Але в супермаркетах ціни дійсно вищі за офіційні. Сало домашнє не дешевше 140 гривень, солоне по 200, а то й по 300 гривень за кілограм. На оптових ринках теж нарікають на здорожчання.
Сало дуже подорожчало. М'ясо зараз дешевше.
Тим не менше, попит на сало залишається стабільним. Найдорожче генеральське сало розмітають швидко.
Було 200, 250, зараз вже 300, бачите.
Потім
І це буде день, це не базарний день, скажімо так. На виходні, субота, неділя, нам буде, мабуть, ще буде дорожче. Не знаю, ну будемо бачити.
Будете купувати, якщо буде ще дорожче?
Прийдеться?
<laughs> Як без сала.
Прийдеться без сала.
Хоч трошки себе побалувати.
Сало треба пробувати.
Хао Бін бере звичайне домашнє сало. Каже, в нього на батьківщині, в Китаї, це найпопулярніший м'ясний продукт.
Є Если сравнивать с Китаем, то, ну, смотря когда.
Якщо порівнювати з Китаєм, то залежно коли, але саме зараз в Китаї дешевша свинина.
В данный момент в Китае чуть-чуть дешевле свинина.
Те, що продукти в Україні постійно дорожчають, не нове. Але чому злетіло в ціні звичне для українців сало? До того ж так стрімко. Продавці кажуть, зросла ціна, за якою вони закуповують будь-яке м'ясо.
Тому що корма дорогі, все подорожало. Електричество подорожало.
Постачальників сала останнім часом помітно поменшало. Великі ферми розводять м'ясні породи свиней, а сало пропонують здебільшого лише домашні господарства, такі як от у пана Миколи з села Митниця під Києвом. У пана Миколи троє дорослих в'єтнамських свиней і троє поросят. Усю ватагу треба годувати. Можна, наприклад, кукурудзою.
Оце така кукуруза. Воль. І це береш, встромляєш кочанчик. І отак пішло.
Такий корм дістається господарям майже безкоштовно. Треба лише позбирати на полі качани, які залишаються після збору врожаю комбайном, а з них начистити кілька сот кілограмів кукурудзи на зиму.
Пшениці беремо менше, бо за пшеницю треба платити гроші. А кукуруза потері є, у нас час є на пенсії.
Пшениця, тобто зерно, нині дороге, каже Микола. Зросли в ціні й інші корми. Причому настільки, що вирощувати свиней на продаж селянам просто невигідно, тому вони тримають їх усе менше.
Знакома. Із уборки урожаю в неї 1,5 тонни зерна ушло. 1,5 тонни – це 12 тисяч. За то любого кабана 12 тисяч не візьмеш.
Як наслідок, поголів'я у приватному секторі скорочується і державі доводиться більше купувати м'ясних продуктів у Європі, де сільське господарство дотується державою. За даними Асоціації м'ясної галузі, в Україні обсяги імпорту свинини цьогоріч перевищили всі попередні роки. Селяни, як і пан Микола, тримають господарство для себе, але чимало хто нульової прибутковості й тяжкої праці не витримує.
Ми скоро коров, свиней будемо бачити в зоопарку, бо їх немає. Раніше в кожному селі, в кожній хаті були по корові. По дві, по три. Зараз оце в сусідки є корова. Все.
Утім, вгору йдуть не лише ціни на м'ясо. Рекордсмени за минулий рік – соняшникова олія – плюс 57% до вартості і цукор. Його ціна збільшилася майже наполовину. Економісти пояснюють це загальносвітовими тенденціями. За даними ООН, ціни на продовольство у жовтні сягнули 10-річного максимуму. Насамперед через інфляцію і логістичну кризу, спричинені пандемією.
Безумовно, що і ті локдаунні обмеження, які ввели практично всі країни світу, і Україна в тому числі, також сприяють росту цін.
Але все-таки ключовий фактор зростання цін в Україні – це саме зростання собівартості через дуже різке зростання цін і тарифів на енергоресурси. Енергоресурси займають від 5 до 25% собівартості, залежно від типу виробництва.
Фахівці прогнозують, що в 2022 році ціни на продовольство й далі ростимуть через здорожчання добрив і морських товарних перевезень, а також через зміну клімату, адже екстремальна погода для фермерів тепер не дивина. Утім, нашу героїню Інну такі перспективи не засмучують. Від улюблених делікатесів жінка відмовлятися не збирається.
На їжі економити не треба, оскільки дешевша їжа – це зазвичай гіршої якості їжа. Гірша якість – це буде на вашому здоров'ї відображатись.
За даними Держстату, найбільше українці витрачають саме на продукти харчування – більше 40% доходів. Для порівняння, німці витрачають на харчі лише 15,5% доходів. І прогнози, на жаль, невтішні. Зростання цін на продовольчі товари у світі ще більше позначиться на сімейних бюджетах українців.